Вітаю учнів одинадцятого класу на уроці мистецтва. Тема нашого уроку – помпезний неокласицизм і конструктивізм архітектури радянського періоду. Після соціалістичної революції на зміну епохи модерну приходить епоха, яка в радянській Україні представлена стилем конструктивізму. Доба урбанізації – це час активного будівництва приміщень індустріального і масового призначення – банків, театрів, клубів, пасажів, ринків. Найбільш вражаючі споруди цієї доби були зведені у першій столиці Української Республіки Харкові, це будинок Держпрому, в Києві житлові будинки партапарату в районі Липки та перший будинок лікаря. Конструктивізм був заснований на принципі функціоналізму, коли кожна частина цілої споруди має своє конкретне призначення та відсутні декоративні прикраси і зайві деталі. Архітектори, які працювали у цьому напрямі, широко використовували залізобетонні конструкції, скло та інші нові будівельні матеріали. Для таких споруд характерними є великі геометричні маси, широкі перекриття, великі гладкі поверхні, терасові композиції, пласкі дахи. Архітектура пройшла досить складний шлях розвитку. Головні риси архітектури, які зазначені були Вітрувієм, це користь, міцність і краса, що означає функціональне, конструктивне, естетичне значення, були дещо змінені. У цей період були спроби абсолютизувати одну із них, що знижувало рівень архітектурних творів взагалі. В українській архітектурі помітний слід залишили такі напрями, як раціоналізм та конструктивізм. Раціоналізм – це прагнення знайти раціональні начала в образному аспекті архітектури, максимально освоїти досягнення сучасної науки і техніки. Конструктивізм – це спроба створити життєвий простір за допомогою нової техніки, її логічних доцільних конструкцій, а також естетичних якостей таких матеріалів, як метал, дерево і скло. Коли Харків був українською столицею, в місті будували у стилі конструктивізму. Прикладом є вокзал, відреставрований після війни і прикрашений кам'яним мереживом і скульптурою. Архітектори вокзалу Волошин, Мезенцев, Лимар.
Будинки Держпрому відреставровані в вісімдесят п'ятому році, але будівництво розпочалося у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому. Держпром – це найбільший для свого часу хмарочос Європи, перша висотна будівля в Україні та ес ер ес ер. Держпром споруджено в двадцять п'ятому — двадцять восьмих роках минулого століття у Харкові за проєктом архітекторів Серафимова, Кравця та Фельгера в стилі конструктивізму. Під час реставрації Держпрому після Другої світової війни він отримав відсутній вертикальний елемент симетрії, першу міську телевізійну антенну заввишки сорок п'ять метрів, разом з якою загальна висота будівлі досягала ста восьми метрів. Держпром вважається своєрідним символом Харкова. В тридцять шостому — тридцять дев'ятому роках минулого століття було зведено будинок Верховної Ради У Ер Ес Ер, проект Заболотного. Після перенесення столиці із Харкова до Києва виникло питання, де ж засідати чиновникам Верховної Ради У Ер Ес Ер. Спочатку депутати перекочовували з місця на місце, часто засідання проводилися у театрах. Було вирішено спорудити окрему будівлю, тому був призначений конкурс і перемогу отримав Заболотний. Будівництво розпочалося в тридцять шостому році і тривало більше трьох років. Будівля Верховної Ради України була прийнята Державною комісією з оцінкою «відмінно» влітку тридцять дев'ятого року. Незважаючи на те, що будівництво відбувалося у радянські часи, прообразом споруди служив будинок вчителя, в якому під час революції сімнадцятого року засідала Центральна Рада та Директорія Української Народної Республіки. Цю споруду спроєктував учитель Заболотного Альошин. Один із перших багатоквартирних житлових будинків, перший будинок лікаря, зведений у радянський час в Києві, споруджений у стилі конструктивізму за проектом архітектора Павла Альошина. Зразком конструктивізму є Національний палац мистецтв Україна. Палац споруджений в шістдесят п'ятому — сімдесятих роках ХХ століття на місці колишнього ринку на Великій Васильківській вулиці.
Запроєктований у першу чергу як місце проведення з'їздів Комуністичної партії України на зразок Палацу з'їздів у Кремлі в Москві, і в другу чергу як концертна зала, урочисто відкритий сімнадцятого квітня тисяча дев'ятсот сімдесятого року до сторіччя від дня народження Леніна. Національний палац мистецтв України має сьогодні більш сучасний вигляд завдяки ілюмінації. Ще один зразок конструктивізму – це Палац спорту в Києві. Він споруджений за проектом архітекторів Михайла Гречини, Заварова, Євреїнова, інженерів Реп'яха та Чудновської. Роботи з моменту закладення першого блоку до здачі в експлуатацію були завершені за рекордно короткий термін – всього за дев'ятсот сімдесят п'ять днів, тобто два роки і вісім місяців. Урочисто новий Київський палац спорту відкрили дев'ятого грудня тисяча дев'ятсот шістдесятого року. Помпезний неокласицизм радянського періоду розпочався у тридцять другому році з організацією Єдиної спілки архітекторів. В цей час було проголошено єдиний творчий метод – метод соціалістичного реалізму і тотальної орієнтації на класику. Конструктивізм піддали жорстокій критиці, багато архітекторів-конструктивістів було репресовано або страчено. Неокласицизм стає одним із лідерів. Неокласицисти в українській архітектурі поєднували традицію з ідеями авангарду. Так виник, виникла ідея побудови будинку уряду України. Архітект, архітектура, як і все мистецтво в Радянському Союзі, мала демонструвати непохитність тогочасного ладу. Тому пролетарська класика тридцятих років у післявоєнний період переродилась у сталінський ампір з його гігантоманією. Прикладом такої гігантоманії є будинок уряду України. Споруд у такому стилі з елементами неокласики чимало в Києві й Харкові. У помпезних громадських спорудах використовували античні ордери, фасади були симетричні, декор мінімальний. Найбільшим архітектурним комплексом нашої держави у двадцятому столітті став Експоцентр України. Його головний павільйон є найвищою спорудою ротондного типу в Україні і сягає сімдесяти п'яти метрів заввишки. Експоцентр України – це єдина державна виставкова установа України, організатор міжнародних та національних виставок і ярмарок, демонстраційний центр досягнень України в економічній, науковій, виробничій, гуманітарній та інших галузях. Павільйон зернові та олійні культури номер десять – це павільйон, в якому планувався найвищий в Україні та Європі п'ятдесятиметровий пам'ятник Йосифу Сталіну. Будівля Офісу президента України, зведена в тридцять шостому — тридцять дев'ятому роках, теж є зразком цього періоду. Готель «Україна» свого часу один з найвищих хмарочосів на території сучасної України. Будинок зі шпилем – це дванадцятиповерховий історичний хмарочос, одне із семи чудес Харкова. Будували його в п'ятдесятому — п'ятдесят четвертих роках ХХ століття. Комуністичний режим зруйнував чимало визначних будівель, які пізніше були внесені до офіційних списків пам'яток архітектури. Були знищені Михайлівський Золотоверхий і Микільський військовий собори в Києві, Троїцький собор у Глухові. Сьогодні деякі з них, наприклад, Михайлівський Золотоверхий чи Успенський собор у Києві, відбудовані. Сьогодні Михайлівський Золотоверхий собор у Києві має такий вигляд. Оригінальний храм був споруджений у тисяча сто восьмому — тисяча сто тринадцятому роках онуком Ярослава Мудрого, київським князем Святополком Ізяславичем. В тридцятих роках ХХ століття він був зруйнований та відтворений у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому — дев'яносто восьмому роках. У середині тридцятих років після перенесення столиці У Р С Р з Харкова до Києва було прийнято рішення про знесення собору і будівництво на його місці адміністративних будівель. Перед знищенням унікального ансамблю української архітектури була проведена дослідницька робота, деякі фрески і мозаїки збережені і розміщені в інших соборах. Фрески, мозаїки перевезли до музеїв Москви, Ленінграду, Новгорода та інших міст С Р С Р. Мозаїчну композицію «Євхаристія» перенесли до Софійського собору. Багато смальтового розпису потрапило до Лаврського заповідника. Урядового центру на місці Михайлівського Золотоверхого собору так і не збудували. Відреставрований Михайлівський Золотоверхий собор сьогодні приймає безліч прочан.
Після Другої світової війни національно-самобутні ретроспекції відбилися в архітектурній діяльності періоду післявоєнної відбудови міст і сіл України. Особливо це мало значний вплив на грандіозну відбудову Хрещатика. Архітекторами такої відбудови були Власов, Добровольський та інші. Багаті традиції українського бароко, які використали автори в забудові столичної вулиці, гармонійно поєднані з міським рельєфом. В архітектурі будинків була активно застосована українська орнаментальна пластика та колорит. Мова сучасного зодчества стає глобальнішою. Оновлюються конструктивні та художньо-пластичні можливості будівництва, оздоблювальні матеріали. У творчості українських архітекторів виявляються риси хай-теку та інших стилів, що віддзеркалюють пріоритетні ознаки світової архітектури. В урбанізованих містах-мільйонниках виникають хмарочоси, бізнес-центри, банки, готелі, житлові комплекси. Київ перетворюється на столицю хмарочосів, адже в ньому вже майже два десятки споруд, що перевищують сто метрів. До сучасної архітектури стали належать і сакральні установи. Церква Різдва Пресвятої Богородиці – це греко-католицький храм у Сихівському районі міста Львова. сімнадцятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яностого року було посвячено камінь під будівництво цієї церкви. Інтер'єр церкви Різдва Пресвятої Богородиці в сучасному стилі яскравіє білими кольорами. Фрески теж мають візантійське направлення і сучасний вигляд. У Харкові на проспекті Косіора підноситься величний храм святого священномученика Олександра, архієпископа Харківського. двадцять восьмого липня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року архієпископа Олександра було заарештовано У Н К В С Харківської області за підозрою в контрреволюційній пропаганді та агітації, а сімнадцятого червня тридцять дев'ятого року військовий трибунал Харківського військового округу засудив владику Олександра до десяти років ув'язнення.
Після суду архієпископ Олександр утримувався у в'язниці, де він і помер. Архіпастирськими працями та мученицькою смертю святитель Олександр заповнив лик святих. Церква збудована у стилі пізнього бароко та традиційної православної архітектури, увінчена шістьма куполами. Автори проєкту Чительницький, Шкадовський, Кіреєв. Перед храмом збудовано сквер, у якому встановлено пам'ятник священномученику Олександру. двадцять четвертого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року було урочисто освячене місце для спорудження і був встановлений хрест. чотирнадцятого листопада дві тисячі четвертого року був освячений і верхній храм в ім'я священномученика Олександра, архієпископа Харківського. Отже, архітектура України зберігає традиції своєї багатовікової спадщини і рухається в напрямі світових пошуків у царині постмодерного зодчества.